Слава Ісусу Христу! Друзі, я вас вітаю із дослідних ділянок Тернопільського садівничого дослідного інституту, де українські агрономи створили унікальні сорти хурми, які можуть вирощуватися в усіх регіонах України. Ось подивіться, будь ласка, це сорт медобора. Це унікальний сорт. Ви подивіться, що саме цікаво, він плодоносить уже в перший же рік посадки. Саджанець був висаджений минулого року, і він уже був обліплений плодами. І це ми більшу частину вже позривали, поїли, пороздавали по сусідах, а це те, що залишилося. Це просто неймовірно. Це кожна плід хурми по пів кіло ваги. І цей сорт витримує мінус 38 градусів морозу. Але це ще не єдиний сорт, який є в нашому інституті створений. Ось ще подивіться, будь ласка, цей сорт – це корольок. Це корольок, це просто бомба, а не сорт. Правда, він менш морозостійкий, ніж медобора. Медобора мінус 38, як я сказав, витримує, а корольок мінус 37 витримує. Але він все одно мінус 37 градусів він може вирощувати скрізь, аж до полярного кола практично. Такого не було. Це просто шедевр. Ви подивіться, теж який маленький саджанець. Ще в минулий рік був посаджений, уже заплодоносив, ще ті плоди ми не доїли, але уже бутони, ви бачите, скоро буде цвісти, скоро буде цвісти, і подивіться, і тут буде, і тут, і тут, і тут, скрізь буде все обліплено хурмою, все обліплено хурмою, треба буде підпирати оці гілки, щоб воно не повалило. І це так само ми підпирали, гілки зв'язували, щоб оце не попадало, то що тут, ви бачите, теж скрізь бутони, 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 скрізь повно буде хурми, не знатимемо вже, що робити з нею. Отже, обов'язково купуйте саджанці, замовляйте саджанці вже зараз, поки у нас діє акційна ціна. Для тих, хто дивиться це відео, для тих, хто побачив це оголошення в інтернеті, акційна ціна, можна купити недорого, буквально там по, не знаю скільки там, по 300 гривень ми продамо вам ці саджанці, забирайте їх і вирощуйте, вирощуйте, скрізь їх садіть, і буде вам щастя. Ну ось, друзі, приблизно в такому текстовому варіанті ви читаєте оголошення про продаж саджанців хурми, і на превеликий жаль, переважна частина людей ведуться на цю провокацію і закуповують якісь ясени, клени, там, що завгодно, садять і через рік, через два потім запитують, а що це у мене виросло? Тому що не хватило розуму перевірити, чи взагалі існують такі сорти, як корольок, медобора там і всі остальні. Чи існує Тернопільський садівничий дослідний інститут?
Колеги, друзі мої шановні, не існує в природі і не існувало ніколи такого інститута, який я озвучував. Нема в природі такого сорта, як медобора, корольок, там шарон, піраміда і так далі. Це все комерційні назви у продавців, які продають на ринку плоди, бо вони це як яблука, хто продає будь-яке зелене яблуко, написано семеринка, і люди ведуться, купують то, що звикли, от семеринка, і все. Так само і тут. Або сорт Божий дар, от хурма Божий дар сорт. Такий сорт дійсно існує. І люди ведуться, особливо віруючі люди. Ну, Божий дар, це ж так звучить. Не мати такого сорта у себе, це ж прямо гріхом буде вважатися. І всі купують, що попало, і думають, що то вони купили сорт Божий дар. Пару слів зараз розповім. Дам декілька рекомендацій, щоб ви не велися на це. Ну, по-перше, отой хурми, яка продається на базарі, така красива, в більшості регіонів України ви ніколи не отримаєте, ви ніколи не виростете, тому що це східна хурма. Вид називається хурма східна. У нас в Україні поширено декілька видів хурми. От східна хурма, вона поширена лише в Криму і в окремих точково регіонах, там Закарпаття, в Закарпатті вона може рости, де м'який клімат, і в окремих регіонах півдня України. Це там Запорізька, Херсонська, Одеська, Миколаївська область. І то не в усіх. При сильних морозних зимах і там ця хурма може вимерзати. В інших регіонах цю хурму можна вирощувати тільки у ємкостях великих, там у відрах, і заносити на зимівлю до погреба. Тому що ця хурма витримує, ну, мінус 12 десь, може, потолок градусів, мінус 15 максимум, потім вимерзає. Також є хурма кавказька, вона така дрібна, як вишня, ну, вона цінності не має практично ніякої, інколи її використовують в якості підщепи для тої ж самої східної хурми. Але найбільшу цінність для нас має це хурма віргінська. Віргінська хурма, вона вважається одною із найбільш морозостійких на планеті. Вона витримує мінус 20 з хвостиком там градусів. І дійсно, от у мене була посаджена 5 років назад дика віргінська хурма. Вона в цьому році заплодоносила, я у себе в Фейсбуці виставляв і фото, там і відео. Але вона дрібна, вона теж дрібна, як крупна черешня така. Утім, створили ще сорти селекціонери, це сортова віргінська хурма, вона крупніша, вона як крупна абрикоса така, теж там багато різних сортів, можна спробувати її. Якщо ви вперше хочете виростити, спробувати хурму, я вам рекомендую почати із віргінської сортової хурми.
Купіть її. Якщо вона буде у вас нормально плодоносити і не буде вимерзати, тоді можна спробувати ще гібридну хурму. Що таке гібридна хурма? Це штучно створений такий вид, можна сказати, хурми. Селекціонери, до речі, <laughs> як я в відео сказав, що там сорти створюють не агрономи, а селекціонери. Цього не знають оті шаромижники, що дають рекламу там про продаж саджанців. І вони думають, що агрономи створюють якісь сорти. Агрономи не створюють, агрономи вирощують, але створюють селекціонери. Так от, справжні селекціонери створили ще гібридну хурму. Поєднали східну хурму, про яку я в відео вам от показував, і віргінську хурму. І получилася така от гібридна хурма. І причому створили багато сортів в межах цієї гібридної хурми, багато є сортів. Вони відрізняються і за формою, за крупністю плоду, за смаком, і за морозостійкістю. І от найбільш морозостійкими вважається це два сорти. Це хурма Соснівська називається і Дар Софіївки. Якщо у вас нормально, як я сказав, виходить віргінська хурма, то тоді ви можете спробувати посадити Дар Софіївки або Соснівську. Якщо вони у вас будуть нормально плодоносити, то тоді вже можна інші сорти віргінської хурми шукати. Утім, ще раз кажу, не ведіться на оці от провокації через інтернет. По-перше, в Україні дуже мало продавців, справжніх продавців саджанців хурми. Їх можна знайти через групи на Фейсбуці. Різні є групи на Фейсбуці, там українська хурма, і там екзоти, і так далі, і так далі. І от в тих групах ви можете попитати у людей, у кого можна купити хурму. Ті, хто продають саджанці, повірте, вони її всю розпродають ще в осінній період. Весною ви практично не купите саджанці хурми. І всю розкуповують восени. Тому рекомендую восени купити і до весни зберігати у погребі. Весною тоді вже висадити. Ну, це, друзі, мої такі вам рекомендації. Ну, а якщо не прислухаєтеся, то, звичайно ж, ведіться на от такі от реклами в інтернеті і купуйте груші. До речі, це я на грушу поприліпляв цю хурму. Сливи там чи клени, що вам будуть продавати. Ну, включайте, друзі, мізки, перш ніж вестися на оцю от таку от рекламу. Я ж вам бажаю здорового розуму, гарних врожаїв і гарного настрою. До нових зустрічей, до побачення!